Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас 26 квітня. Проживаємо Львівщина, Жовква. Яка наша сьогодні робота? Сьогодні ми будемо виламувати то, що нам не потрібне. А не потрібне, значить, це так. Знизу від ґрунту, то, що йде до першого дроту. У нас тут є вон три рукавички, четвертий там вже теж росте. Нам тут вже рукавів більше не потрібно, і ми оце все знизу виламуємо. Так, тут вже дивимось, тут це я лишу, то вже буде на лозу наступного року. Так, тут вон є двійничок, його виламуємо. Знизу лишу, побачу, якщо нормальний буде ріст, я його залишу. Тепер ось тут далі в нас є двійнички. Ми вже бачимо, тут є гронка, тут є гронка. Виламуємо. Знизу виламуємо, бо буде загущення. Тут є дві, так само. Один виламуємо, з нижній виламуємо, верхній двійничок виламуємо. Виламуємо. Так, тут ми виламаємо. Отаку. Так, тут ми можемо сюди потягнути, сюди. Ну, тут залишимо. Знизу залишимо. Так. Ну, може дотягнуся. Тут, так, тут таке маленьке виламуємо. Так, тут він піде. Виламуємо, виламуємо. Раз, раз. Раз. Тут вже залишаємо. Потім осінню ось отут обрізаємо. Це вже буде у нас лоза на наступний рік на плодоношення. Так, так, так. Так, то у нас там ми обламували, що то було, була Прима України. Тут у нас Слава України. Так, тут Слава України двійничків немає. Можна. Ага, немає, має. Ну, але тут ще не зрудно, аж 4. Тут невідомо де що. Треба, щоб трошки підросло. Тоді вже більше буде видно. Тут вон два виламаю, а два ще є. Потім буде видно, яка, де більше краще, що зав'язалося. Тут так само маємо 4 рукавчики і знизу то вже нам все не потрібно, бо якщо то залишити, то виросте цілий кущ типа смородини. Так. Цей залишаю. Так, тут аж сюди дуже далеко втікає. Оцей залишу тоді. Так, то у нас була Слава України. Так, бо я так вже так декуди перебігся легенько. Ага, ось тут ще.
Це маємо розмус. Розмус. Для порівняння, який розмус? А пьострий тільки-тільки починає стартувати. Ось такі брунячки невеличкі. Так, почнемо з розмусу. Рукавів нам знизу хватає, значить ми оце все безжально, без жалю виламуємо. Так, десь з тої сторони. Так. Так, тут такий сильненький. Так, то видно потерся. Або якийсь приморозок може був. Хоча, до речі, приморозки нас на даний момент, Богу дякувати, обминули. Так, що тут знизу виламую? Так, тут готово. Тут на рукавчику. Так, тут щось таке закручене, незрозуміле, виламую. Цих два залишаю. Колись пробував залишати сучки заміщення, щось воно мені не пішло, лишав по дві бруньки. Там, де мало би рости, не росло, або росло. Не та брунька розпускалася, яка мені була потрібна. Минулого року знову залишив. Спробую ще цього року, що воно вийде. Цього року залишав, правда, на три брунючки. Ну, десь щось пішло, десь щось не дуже пішло. Побачимо. Двійнички, двійнички. Тут трійник. Те, що на бік виламуємо. Це не є така. Тут ще разів два буде підходитись. Вже буде трошки більше, тоді вже буде видно, де що буде лишатись. Зараз так виламуємо ті, які ми знаємо, що вони точно будуть лишні, що нам не потрібні. Так, тут ще якось так трохи забагато того всього є. Тут ще якось так трошки забагато. Так, то ми маємо що? Хелена. Напевне, Хелену звідси заберемо. Тому що тут їх є багато. Так. Тут піде, так. Тут є два. Один заберемо. Тут є. Так. Ну, тут нехай так буде, як є. Трошки вже стало менше. Де то ще можна показати, що.
Так, дивлюся, де. Ага, ось там бачу ще технічний сорт, ще підійдемо зараз. Тут ще є перед нами такі саджанці, які осінню садилися. Це було з відкритою кореневою системою. Ну, скажімо так, цього року це перша їхня вегетація. Тут перед нами чорний кристал. Так, верхній пішов гарно. Я переважно залишаю два. Ну, максимум три. Ну і то той третій, <laughs> напевно, в мене довго не потягне. Так, тут лишаю два. Лишаю два і за ними спостерігаю. Виростає трохи, там пів метра. Якщо кущик тягне два пагінчики, так і залишаю два. Якщо один росте, а другий явно, явно відстає, я виламую. Деколи трохи спішу, бо може б і витягнув. Ну, тут ми маємо теж чорний кристал. Тут є три, ну поки що нехай буде три, побачимо. Якщо той піде більш-менш, ну нехай. А буде таким слабшим набагато, ну то видалиться. Так, далі маємо казку кишмиш. Кишмиш казка тут такий досить, досить сильно рослий. Ну теж зараз має три. Ну, поки що залишу. Поки що залишу. Ну, більше трьох то не залишаю ніколи. Переважно стараюсь залишати два. От, тут так само у нас що ми тут маємо? Так, тут ми маємо роміну. Теж дві штучки верхня пішла. А, тут є три навіть. Тут є три. Нижній видалю. Хай собі росте далі. Так, далі ми маємо гурман ранній. Раз, два, три. Поки що нехай буде. Один гарний, там бачу другий, такий непоганий, той трошки не під тим кутом, але я його легенько нагну, якщо мені треба буде. Побачу, мені нехай оцей піде, побачу, як він буде рости. Бо якщо з тим щось станеться, тоді цей треба буде залишати. Так, слідуюче в нас Слава Україні. Тут є два, внизу третій. Ну, побачимо. Побачимо. Хоча сумніваюся, щоб три тягнуло. Але буває всяке. Буває, що так пруть, що важко стримати.
Тут у нас ізюмський мускат, такий теж тільки-тільки починає стартувати. Це Лорано. Тут на Лорано маємо білу акацію і ізюмський мускат. Раніше думав, що Лорану видалю повністю. Щось мені так такий смак був не зовсім, але минулого сезону досить така хороша, як сливка. Як слива. І по смаку, і по формі. Так, тут вони трошки так, я їх буквально вчора трошки розвернув. Сюди вони так ще багато ростуть вниз. Ну, деякі розвернуться, ці теж розвернуться, ну буде видно. Ще трошки почекаю, побачу. Деякі кращі гронка там залишу, які гірше видалю. Якось так працюємо. На рахунок підкормок ще нічим не підкормляв. Єдине, що полив десь тиждень тому. Через капельний полив десь літрів 50-60 на кущ пішло. А так добре ще не давав ніяк. Тут перед нами кишмиш пам'яті Думковської, технічний сорт на вино, на ізюм. І тут так само маємо. Тут цілий ліс. До речі, цікава ситуація. Минулого року він як цвів, це були по красі самі такі пишні, самі шикарні <laughs> суцвіття, коли цвіли. Коли вже перецвів зав'язався, <laughs> результат був найгірший. Запилився до нічого. Цей рік подивимося, якщо і цей рік буде така сама байка, то піде звідси. Так, тут ми 4 рукавчики маємо. Значить, це нам все не потрібне. Так. В такому гарному росте напрямку під таким кутом, що мені потрібно. Нехай буде. Так. Що там двійничок? Так. Тоже чи ні? Ні, один. Так, з другої сторони теж щось дістану. Так. Ось тако. Ну, нехай буде, побачу. Може воно піде на лозу. Або оця лишиться тоді. Цих дві видалю.
Це гурзуфський розовий, двійнички. Знизу видаляємо, двійничок видаляємо. Так. Тут не є то, що не така не кінцева обломка. Пізніше, як воно вже розкриється, тому що у нас сьогодні, в принципі, перший день, що так, трошки тепло. Тиждень тому нічні температури були від плюс 1 до плюс 4. Цілий тиждень взагалі виноград, в принципі, не ріс. Закляк на місці, і то все сиділо. Вже від завтрашнього дня, то там вже буде більше 20, десь днів 5, а може й тиждень. Тоді вже буде краще видно, які гронка, суцвіття вірніше, де більше, де менше. Зараз виламаємо вже то, що ми точно знаємо, що воно є нам лишнє. Якось так. Така робота, її не можна пропускати, бо як воно буде вже велике, там сантиметрів 20-25, вже на лозі ранки можуть лишатись. Та воно тоді вже взагалі такий ліс, що важко зайти сюди буде. Всім всього доброго.